Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Toilet Tower Defense. Саме тому, що у мене в Daily Rewardах появився Stopwatch камерамен. І завтра на мене буде 50 гемів. А потім і Starfall TV Man також буде, але то буде не скоро. В общем-то, забираємо цього чубзіка. Давай, є. Тепер мені він по-любому надо, щоб його хорошо затестити. Ой, чітко, чітко, чітко. Тепер, виходить, все, що мені потрібно, це всього-то навсього взяти вченого на бабки, взяти стопвоча, і можна їх бустити абсолютно як хочеш. Можна взяти діджея, можна Сігму цього прибрати, потім прибрати Кінга. Диви, не прибрався. О, прибрався. Коротше, і в мене, виходить, буде дамаг, у мене, виходить, буде бабки, буст, і можна навіть взяти Repair Drone. От цього чубзіка, який просто буде ходити всіх хілити. По суті, можна пробувати максимально жорстко розвалюватись і кайфувати. Так що погнали сразу цю всю двіжуху затестимо в X2 Endless моді. І по суті, ми просто ставимо вчених на бабло. Потім обов'язково будемо дефатись якось оцими чубзиками. Я не знаю, наскільки вони сильні, наскільки вони зможуть далеко виводити в топ, не в топ, куди вообще там, що там вони зможуть чудити. Ну, я думаю, що хвиль 50 з натяжкою. З натяжкою 50 хвиль, хоча, може, навіть і не 50, не знаю. Таке відчуття, наче 50 вони не зможуть оформити, хоча, що би і ні. Може, і зможу. Побачимо щас, коротше, трошечки їх поставив, хай там пробують виносити. Як я розумію, вони не AOE, да, вони просто соло таргетні. Б'ють тільки одного чубзіка. Будемо їх обов'язково щас прокачувати, правда, скоріш за все, вже надо. За 300 баксів. Тебе за 300 баксів. Пробуй дамажити, пробуй виносити, а ми будемо далі прокачувати вчених на бабосики. Хоча вони щас будуть опять пропускати. Давай по 500 ще вас прокачаємо. Ренджа у них росте, якісь доволі прикольні чубзики. Кстати, убили боса максимально швидко, бо damage у них видно дуже гарний. Давай прокачувати вчених. Вчені просто супер-супер потрібні. Ну, правда, не так сильно, тому що, скоріш за все, цей юніт трохи дешевий. І ми зараз дуже швидко назбираємо бабло. Ну, будемо бачити, коротше. Бо мені ще діджейчика поставити треба. Так, тебе за четверку апнули. І, по суті, всіх остальних теж за 4000 осталось попрокачувати. Но ми дуже багато пропускаємо народу, тому давай їх трошки прокачаємо. І, само собою, втулимо їм діджея. І діджея теж на максимум, щоб все було супер. І на всякий випадок просто камери Repair Drone трошки підкачаємо, щоб він там хілив і щоб все було в них чікі-пуки. Можливо, вони тоді будуть дефати, хоча уже не факт. Уже не факт, ставлю ще одного, теж прокачую. Давай отако на максимум прям. Давай, давай, давай. Прям на максимум їх повикачуємо, щоб вони прям дефали. Бо бачиш, уже вони починають пропускати. Я навіть не встиг вчених то подопрокачувати, а чуваки вже, можна сказати, почали пропускати всіх. Але вже все хорошо. Давай їх тут понаставляємо просто купу. Отако просто, просто купу, купу цих чуваків понаставляємо. І по ідеї у нас має бути все хорошо. Правда, камеру треба обов'язково докачати до максимума. Все, їх є 20 чоловік. Ми їх всіх бафаємо на максимум. Я думаю, що це, ну, не треба буде мені для цього супер багато грошей. Ми їх максимально швидко щас викачаємо. Отако, диви. І вони ще slowing дають, вони сповільнюють якось. Правда, тут не написано, як вони це роблять, но якось вони сповільнюють. Так що давай їх всіх прокачувати на максимум. Всі вроді п'ятого левела у мене.
Правильно? Вроді як да, вроді як все хорошо. Дрон є, діджей є, все чітко. Бабла у мене знову купа, значить, можна цих чувачків уже і продавати. По ідеї, мені вже хватить їх так подоставляти. Грошеняток мені повинно вистачати. Зробили, тебе ще сюди поставив на початок, і нехай їх всіх давай будемо прокачувати. По суті, це дуже дешево робиться. У них прокачка максимально дешева. Вчених можна було навіть до максимуму не докачувати. Ну, в принципі, диви, 42 хвиля, ми дефаємося якось. Вони якось сповільнюють їх, вони їх прям станять, ти диви, вони тупо всі стоять. Або то просто лагає режим дуже сильно. Ну, камера Repair Drone бігає, всіх хілить, це, в принципі, найголовніше. І глічами якось пробуємо бити. Правда, гліча ніхто не б'є, по суті. Ну, зараз повинні всі рубашити тільки гліча, і гліча вбило, да. По суті, коли їх багато дуже стоїть, то damage хороший. 25 в секунду у них зараз, плюс діджейчик дає 50%. Ну, трошечки, трошечки щось то піднімається. По суті, десь в районі 40 тисяч ДПС в них є разом з діджеєм, і вони реально їх станять. Диви, бач, вони тупо всіх станять. Якось вони це роблять, я не знаю, але вони мало дамажать. Мало дамажать, бач, вони вже почали пропускати, і, скоріш за все, отут уже прям і габела. Ну, уже прям габела, я це просто відчуваю. Відчуваю <laughs> своєю дупою, що тут уже все. Оцей чувак щас тупо дойде. Ну і далі вже за ним також проходять. У нас виходить 51 хвиля. Не багато, не мало, понімаєш? Я думав, що трошки далі ми зможемо з ними дойти. Хоча я й сразу казав, плюс-мінус 50. А по факту цей ось челікс дошов, і у нас уже мав би закінчитися режим, але він чомусь іде далі, і <laughs> ми граємо далі. І всі сплять, хоча камера Repair Drone у мене стоїть. Вона просто тупо не встигає всіх похилити. Просто тупо не може всіх захилити, на жаль. І я не знаю, що ми далі, типа, йдемо граємо. По факту, то, ну, тут кінець уже. Тут дивись, скільки народу тут проходить. Уже всі просто майже пройшли, а у нас ігра то не кінчається. <laughs> Ігра просто не закінчується, диви. Ігра просто не кінчається. Ми зараз всі просто дойдуть, диви. Диви, диви, диви. 52 хвиля почалась. А, все. Да, 35 нам все на все зарахувало. Дуже слабо, дуже слабий юніт. Прям максимально слабкий. Хотілося щось. Да, це, звісно, не так солідно, як я думав. Хотілося все-таки, щоб було щось трошечки потужніше. Проте, ну, маємо, що маємо. Юніт, в принципі, лайно, але й безкоштовний. Безкоштовний, значить, уже непогано. Що там по клану? 20-й глобальний ранг у нас, 64 із 65. Ще трошечки не хватає коїнів, щоб додати пациків нам. І квести ми деякі повиконували. Давай позабираємо подарунки з них. Опа. Побити 150 туалетів є, і відкрити 400 кейсів також є. Пацики ще й кейси часто відкривають. І пограти 4000 хвилин поки що нема, але я думаю, що ще буде. Ще цілком ймовірно, що буде, бо вечір ще всі позаходять, і, в принципі, цілком ймовірно, що наберуться. Наберуться ці години. Вообще кайф. Погнали на трейд-плазу, подивимося взагалі, що там по цінам на всяких юнітів, можливо, щось попродаємо, бо тому що надо напродавати. Тому що завтра я буду вже видавати геми пацанам, і цілком ймовірно, що ми потратимо багато гемів.
Ну, прям як ймовірно, воно так і буде. Так воно і буде. Плюс-мінус. Так, по ультимейтам нічого нема. Стілець там трохи коштує. В общем-то, в общем-то, в общем-то. Нам надо I'm Evan. 500 висить. Це якраз і мій за 500 висить. Давай поставимо дешевше. Давай поставимо 350. Погнали. Зараз будемо пробувати всіх перевстановлювати. Потім цього пула. І комусь надо вообще, я не знаю, за 55 давай попробуємо дати. Віп камерамен, цей вообще нікому не треба, понятне діло. Бо їх уже лям 400 просто. Так, ладно. Зато ти, пацанчик, надо всім. Ми тебе ставимо за 399. Потім, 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 потім. Давай Гравіті. 55. Аймевана у мене купили. Давай ще одного поставимо за 350. Це, в принципі, не біда. Купили Gold Crate. You have been. А, мені дали Gold Crate. А за що? Я так і не поняв, коротше, за що мені його дали. Ну, мені його дали. <laughs> Окей. Так, Фенмен. 9 гемів. Потім Астро висить у мене за 799, окей. Вчений мех. Дідка давай поставимо за 250, за 266. Хотів за 55, но промахнувся цифрою, та й нічого страшного. Титан Клокмен. Продамо за 299, він, в принципі, ерунда повна. Потім Грін Лазер. Продамо за 888. Потім вчений дрільмен. Сержант Дрільмен за 1999. Давай поставимо. Я його колись за 6 тисяч купив. Це вообще шок. У мене ще й слотів нема. Давай годліка цього приберемо. 1999. Давай бемц. Потім хайпер у мене що тут дорого, походу, висить. Так, де той хайпер? Надо його виставити дешевше. 7 тисяч висить, ми ставимо 6700. Ладно, 6800, окей, чітко. Потім давай поставимо фенмена. А мене його нема, мене його, походу, купили колись були. Походу, мене його колись купили, коли я навіть і не пам'ятаю, що я його продавав. Так, цього дрільчела давай за 299 попробуємо віддати. Вулканік чела давай за 1000 продамо. Бо він, по суті, нікому і не потрібен. А, так в мене і слотів немає, я поняв. Значить, цього можна прибрати. Вулканік 999. Виставляємо. Так, сирного пацика. Комусь надо, за 55 віддаю. Так, що ще я хотів би віддати? Асасіна Дрільмена за 888. Поставимо. І що б я ще продав би? Так, тебе за 9 давай приберемо. Я все-таки хотів би продати когось соліднішого. Арморет, наприклад, чела. За 500. Давай даже за 499. Титан Могмена можна виставити на продаж. Правда, замість кого? Замість віпа цього дешевого, який нікому не надо. Титан Могмен. А за скільки тебе поставити? Я пам'ятаю, ти був 2000. Давай поставимо 1999. Санта, кстати, в ціні вроді як не впав. Хоча міг би впасти, тому що додали ще що цього чела. Де він, де він, де він? Той що гроші дає, я забувся. Він що, в міфіках теж? А, він в міфіках. От його взагалі навіть на продажі нема. Та ті ще щось купили, походу. Да, дрільмена. Сирного. Сирного дрільмена взяли за 55 гемів. Це, звісно, хорошо, але можна щось солідніше продавати. Будь ласочка. Наприклад, Годліка за 890. Комусь ще потрібен Годлік? Хтось ще грає з ним? Хе-хе-хе. Да, давай заберемо комоновський гіфт. Є 5 гемів. Хорошо. Так, ми по суті Сігму дрільмена можемо ще одного продати. У мене є. Давай виставимо одненького. Також оцього пула, аби продати, ну він вообще нікому не надо, як я поняв? Я ще не помню, звідки він випадає і звідки в мене їх так багато. Так, ультимейта нема на продажі, цього теж.
Я поняв. Астроганчика я би дешевше поставив. Я навіть не знаю, кого мені попродавати. У мене юнітів якось наче й багато, але якісь вони всі безтолкові, поняв? Вроді й купа, а вроді й нема толкових. Не знаю навіть. Скільки Голден стоїть? Нема Голдена в продажі, поняв. Creator Pencilman можна попробувати поставити за 699. Оцього міфіка можна було би продати, аби хтось його хотів купити. О, в мене купили сержанта Дрільмена. Оце хорошо, давай ще одного продамо. За 1999, поїхали. Да, би ще юнітів у мене купляли. У мене хайпер висить дешево. По суті, без шуток, дешево. 6,8 тисяч. 6800. Ну це ж ще шара, ні? Давай 6500 поставлю. Просто заберіть у мене хайпер. Пула хоч купили за 33, слава Богу. Нікому не воно не надо, просто прикинь. Даже супер дешеві юніти нікому тупо не потрібні. Я не знаю, чи то трейдплаза така, чи що. Я би, може, щас поміняв би її. Давай на другу якусь. Бо хотілося б, звісно, прям, ну, знаєш, жорстко взяти і напродавати просто майже все. Але хоча б купили Клокмена, <laughs> уже хорошо. Це ось за лямчик є, дрільменчик. Це ось Клокмен є за лям 600. Кстати, дрільмен 1100 уже штук вибили. Непогано. Непогано, прям непогано. Окей, але мене цікавить, знаєш, що більше? Мене цікавить те, що я бачив, що цілком ймовірно, що добавлять нового ультимейта в гру. Ще одного, якого можна буде вибити за коїни. От я не пам'ятаю, добавили його ще чи ні? Мабуть, ще ні. Но його можна буде вибити за коїни, ось там в summon юнітах. І там, скоріш за все, по ідеї, ну його поки що вибити не можна. Можна Акса вибити, но Акса я крутить не хочу. Я хотів би подивитися, чи можливо він є. Ні, тут у нас Boss Toilet в адвансетах, тут у нас якраз Акс, DJ Toilet, Upgraded Camera Woman. І тут ось Акс. Але по ідеї, як добавлять саме ультимейта там із супер маленьким шансом, плюс-мінус таким самим шансом, як ось в таймкейсах на ультимейт. І скоріш за все, ми тоді зможемо, ну, попробувати нормально покрутити мої коїни. Бо в мене 156 тисяч є, але їх би хотілося кудись потратити прям в хороше русло, якби ще вибити ще того ультимейта, було б взагалі кайфово. Но, на жаль, поки що цього не зробити. Так, кстати, по клану там є заявочки якісь чи нема? Ні, походу рот прям всі заявки приймає. І у нас уже в клані насправді дуже-дуже мало людей осталось з маленьким рангом. Прям їх тупо небагато. Але ось Денис, якого ми взяли чисто на пробний період, грубо кажучи, він показує доволі непогані результати і нормально, нормально набирає силу. Оце хорошо. Правда, треба ще оцьому Дімону трошки пошвидитись, тому що він уже давно в клані, якщо в нього ще досі п'ятий ранг. Йому треба прям бути осторожним і пробувати набагато швидше набивати левели, тому що, скоріш за все, можливо, таке буде, що скоро Дімончик полетить з клану, тому що мало-мало фармить дуже. А в топі, звісно, тут ситуація супер жорстка. У нас 20 місце, нам ще далеко до 19-го, але до 18-го вообще супер далеко. По суті, ультра далеко. Типа, ну в топ-10 залетіти — це ще імба. Но прикол в тому, що тут ось в клані майже всі клани мають більше чуваків, чим ми. Хоча ось оці як фармлять, я не знаю, їх тільки 29, GG Wolf.
Газ Волф, але вони просто супер люто валять. Супер люто валять. Вони 14 тисяч сили сьогодні нафармили, а ми нафармили. А, ми 24, ми більше нафармили. Непогано. Почекай. А покемони нафармили 27, вони нафармили більше, ніж ми. А ендери? Ці 5 тисяч всього на всього нафармили, дуже мало. А ці титани? Титани 14 тисяч. Ага. Ну ми по факту немало нафармили, 24 куска. Це хорошо. І це ще не кінець. Ще буде ще. Але откуда в нас стільки сили? Це чисто із квестів стільки сили. Це чисто із квестів 20 тисяч. Так то ми 4 тільки набили. <laughs> Прикинь. Так то ми ж 4 тільки набили. Просто квести повиконували. Квести дуже багато фармлять. Фредбера тут вообще юнітів почти нема. Головне, каже, що має ліхтарки продати в FNAF Tower Defense. Непогано. Це було би круто. Але суть не в тому. Хотілося б, звісно, побачити нового ультимейта за коїни, попробувати його покрутити і, само собою, пооткривати вже дуже багато кейсів, які в мене тут залежались. Я би тут, звісно, пооткривав би прям купу-купу. Якісь би продав би, такі як оцей, ось дуже дорогий, цей кейс дорогий. Оці кейси вже дорогі також. Вони були майже рік тому просто в ігрі, прикинь. А оцей ось квест просто от рік тому був, прикинь. На минулий Хеллоуін, і тут можна було вибити коруптора. А зараз у нас ось на цей Хеллоуін тут свої чубзики, свої перці. Це, звісно, солідно. Да, звісно, на цьому, напевно, будемо завершувати. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої подобайки. З вами був Санчеос і всім пока-пока.